Ну, дивіться, зараз вже зустріч на Алясці – це вже луна тих подій, які і відбулися вчора у Вашингтоні, і для нас, значить, є актуальним і важливим, знову ж таки, зараз їх окреслити і для себе. Тим паче, що от патрон пана Вадефуля Фрідріх Мерц сказав про те у Вашингтоні, що зустріч Володимира Зеленського і російського диктатора Путіна ймовірна і може відбутися, ба навіть чинна вже може і наприкінці цього тижня, ну чи до кінця місяця. Давайте ваші проміжні підсумки з цього почнемо, які ви для себе підбили, дивлячись за тим, що відбувалося у Білому домі на зустрічі і Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, і обидвох лідерів з європейськими лідерами.
Перше, давайте спочатку підсумуємо підсумки вчорашнього вечора і сьогоднішньої ночі, тому що я бачу, дуже багато райдушних оцінок уже з'явилося про те, що і на костюм звертають увагу, і на посмішки, і на компліменти, і на вселяння оптимізму.
Угу. Так.
Там Зеленський готовий до зустрічі з Путіном, от такий перелом відбувся. Ні, перелому не відбулося, але дуже гарний процес, і вдалося виправити низку проблем, які з'явилися після зустрічі на Алясці.
Угу.
Насамперед це вдалося для американського президента, тому що американська преса його неймовірно, надзвичайно жорстко критикувала, і для Трампа це надзвичайно важливі речі. Друге, великий плюс для України: вперше почалось обговорення, в тому числі публічне обговорення безпекових гарантій для України. Тобто, ну, принаймні на Алясці, перед Аляскою цього питання не стояло. Можливо, це були кулуарні розмови, кулуарні домовленості, але навіть в цьому разі ми побачили б витоки інформації від європейських політиків, тому що питання гарантій для України, воно невід'ємно пов'язано із питаннями гарантій для Європи. От багато хто нас зараз слухає, говорить, про що ви говорите? Європа – це одна історія, Україна – інша.
Угу.
Ну, на жаль, ні, тому що безпекова карта у світі була сформована у 1945 році, коли відбулося становлення Організації Об'єднаних Націй, пізніше з'явилось НАТО. Ну і, власне, в цей період Сполучені Штати взяли на себе відповідальність за безпеку Європи. Це був і план Маршалла, це була зброя, це були гарантії в рамках НАТО. Тому зараз Європа потребує цих гарантій. І тому цей дипломатичний десант найбільшої величини, який прибув до Вашингтона, він вирішив це питання. І оця цифра 100 мільярдів на озброєння для Європи, для України – це надзвичайно великий плюс. Також для нас великий плюс те, що от ми синхронно працювали і діяли з Європейським Союзом.
Тепер щодо мінусів, для того, щоб в нас не було райдужних перспектив і ми не вважали, що війна завершиться за 2 тижні, тому що там, я бачу, вже про вибори почали говорити, багато іншого. Поки що ми побачили надзвичайно чіткі, синхронні, важливі для нас позитиві зрушення, зміни в форматі Сполучені Штати Європа. Зміна позиція Трампа дуже важлива. Але з боку Росії ми поки що сигналів не побачили. Ми не побачили натяків на заяв про готовність йти на поступки. Ми не побачили навіть заяви про замороження по лінії фронту. Ми не побачили чіткої позиції по дуже багатьох питаннях. І тому зараз поки що передчасно говорити про переговори, про зустрічі. Ну, розумієте, переговори можуть бути, може бути перший, другий, 10-й раунд переговорів. Але для того, щоб переговори були результативними, чи в форматі от я з вами проводжу переговори, там, чи ми з друзями проводимо переговори, будь-який формат, в тому числі міжнародний, передбачає, що до проведення перемовин сторони повинні бути готові підписати той чи інший документ, який засвідчує перемир'я, усунення там будь-якої причини, будь-яка домовленість. Рішення має бути готове наперед. Поки що ми побачили лише єдиний сигнал від Москви – це натяки Ушакова про те, що Путін готовий.
Підвищення представництва делегації, та, отак сказав помічник Путіна.
Так.
Там.
Але це нічого поки що не означає.
Угу.
Жодної чіткості, жодної зрозумілості. Я зверну увагу, чому я на цьому акцентую увагу так довго. Тому що позиція Росії, от власне починаючи навіть не з масштабної війни, а приблизно із осені 21-го року, коли Путін оприлюднив свій план, свої апетити на Східну Європу, країни Варшавського договору, зони впливу у світі, з того часу позиція Росії мало чим змінилась.
Неприйнятних рішень не відбулося. Оце важливо, правда, про те, що сказав Володимир Зеленський. Ну і дійсно це дуже великий плюс того, що значить, підсумків проміжних зустрічей у Білому домі, коли ми вже розпочинали з цитат німецьких владоможців, то додача є, значить, репліка Фрідріха Мерца, котрий казав про те, що ймовірно відбудеться зустріч Володимира Зеленського, Володимира Путіна. Він тепер каже так: сумніваюся, що у Путіна знайдеться сміливість прийти на зустріч з Зеленським. Ну, це вже більш свіжа цитата. Бачите, значить, якесь осмислення, чи може якісь нові похідні стали відомі німецькому лідеру?
Давайте все-таки дуже прагматично оцінювати європейських лідерів. От загалом світова політика, вона має от дуже виразні нотки пафосності. Коли лідери говорять такими величними словами, говорять у величезному масштабі, там, у світових масштабах. Або коли ж лідери говорять про от значною мірою гіперболізують ті чи інші події. От я пригадую, що в квітні, приблизно в квітні, Урсула фон дер Ляєн сказала гарну фразу про те, що Європа перетворить Україну на сталевого дикобраза, який зможе оборонятися. Але, перепрошую, Європа цього не може зробити. Європа до сьогодні потребує гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів і, очевидно, буде потребувати як мінімум найближчі десятиліття. Але пафосні слова красиві є. От є сталевий дикобраз, є коаліція рішучих. Зараз ми побачили чергову хвилю заяв там з боку європейських лідерів. Ну, перепрошую, але я хочу нагадати, що питання Таурус для України до сьогодні залишаються закритими. Це от так невелика ремарка, але цей список достатньо великий.
Там.
Тобто є слова, а є реальні дії. І це не тому, що Європа там пафосна і Європа безвідповідальна, тому що Європа по-іншому зробити не може. Починаючи із завершення Другої світової до сьогодні вони залежні від Сполучених Штатів у безпековому питанні і в багатьох інших. Але, на превеликий жаль, от ми цей момент дуже часто не розуміємо. Я маю на увазі, ми – це українська влада. Тому я просто пригадую, коли після скандалу в овальному кабінеті з'явилась величезна кількість заяв, і депутати від монобільшості на випередки заявляли: нічого страшного, з нами Європа, Європа нас підтримує, буде до останнього. Це просто від нерозуміння історичного контексту, від нерозуміння геополітичних реалій, як вони формувались, як вони діють. Можливо, хтось просто не читав підручників.